На відкриття пам'ятника та мітинг реквієм зібралося все село, як кажуть у народі, від старого до малого, щоб віддати данину пам'яті тим, хто загинув у роки війни і живцем був спалений фашистами. Відбувався цей захід за участю народного депутата України Володимира Пєхова та голови адміністрації Лугинського району Віктора Пустовіта. 18 червня 1943 року запам'ятається мешканцям села назавжди. То був гарний сонячний день, наливалися жита. Карателі позганяли до колгоспної контори всіх людей, дітей та хворих сельчан, позаштовхували їх у хліви, забивши дошками вікна і двері, та підпалили їх. А тих, хто намагався втекти, розстрілювали і кидали до палаючих будівель.
Ми схиляємо голови в жалобі за всіма, хто багато років тому загинув, чиє життя було обірване в силу страшних і трагічних обставин. Ми схиляємо голови перед подвигом тих, хто рятував нас, рятував людство, рятував майбутнє. Ми схиляємо голови перед пам'яттю тих, хто просто жив і хотів жити.
В цей день живцем було спалено 11 мешканців села Запілля і 32 із села Зарічка. Ніхто не забутий і ніщо не забуто, і в пам'яті нинішніх і прийдешніх поколінь завжди буде вшановуватися подвиг і самопожертва тих людей, які віддали за наше мирне сьогодення своє життя.
Я желаю, щоб вони такого не бачили, як бачила я, щоб вони жили щасливо, щоб вони берегли Україну, щоб вони берегли нашу землю, щоб не ходив фашист у чорних чоботях з під железними подковами, щоб він не ходив по наших зелених вулицях. Дай Боже всій Україні, щоб усі жили добре, щасливо і в злагоді.
Фашистським злочинам і звірствам немає строку давності, тому цей пам'ятник жертвам Великої Вітчизняної, який встановлений за ініціативи громади при безпосередній підтримці народного депутата України, повинен стати містком єдності між поколіннями. І ніколи не будуть в'янути квіти біля підніжжя таких пам'ятників, оскільки у всенародній пам'яті завжди житиме подвиг цих людей. А завершився мітинг реквієм хвилиною мовчання, освяченням пам'ятника та панахидою за загиблими у роки війни.